Якщо ж це все ж таки атака, що потрібно робити перш за все? Перш за все, необхідно ізолювати той сегмент, який є ураженим і де, ймовірно, має доступ супротивник. Якщо, умовно кажучи, у вас немає ураження усієї інфраструктури разом, а якщо у вас є певна локалізація, потрібно цю локалізацію зберегти. Умовно кажучи, у вас є інцидент зараження шкідливим програмним забезпеченням на одному з ПК. Ізолюйте його для того, щоб він не міг комунікувати з іншим ПК. Заблокуйте всіх користувачів, які були на цьому ПК, обріжте доступи, забороніть працювати на цьому ПК. Таким чином ви зможете усунути з певною ймовірністю можливість супротивника розповсюджуватись в мережі. Не завжди можна таким чином зробити, тому що в деяких випадках інцидент може одразу зачіпати всю інфраструктуру, ізолювати у нас безпосередньо тут нічого. Тоді необхідно намагатися ізолювати ті канали, по яким зловмисник контролює вашу інфраструктуру і по яким він має доступ до вашої інфраструктури, переключатись на резервні канали керування.